Ви самі, наскільки я правильно пам'ятаю, викладаєте географію, так?
Так.
От з вашого особистого досвіду, онлайн-навчання все ж таки менш ефективне, аніж очне?
Менш ефективне. Менш ефективне.
Але ж з'являються нові можливості. Ви можете через Zoom показувати відео, і це швидше і простіше, аніж це робити у класі. Ви можете візуалізацію робити.
Я це і в класі можу робити так само, як і через будь-яку платформу транслювати.
Це не простіше, так, через гаджет робити вдома?
Ну, у нас є можливості технічні в ліцеї, і ми можемо це проводити і в класі, і проводити це дистанційно. Тобто у нас це працює.
Все ж таки школа має залишатися на очному навчанні, якщо є така можливість за епідситуації.
На очному тільки, особливо контроль, перевірки знань їхніх, це просто біда. Вони всі двічники відразу стають відмінниками. Вони вмудряються викручуватися і ті тести передають. Ми дійшли до того висновку, що сьогодні буквально з колегами це питання обговорювали. Можливо, начитувати їм теоретичний матеріал практичний, а потім, коли вони вийдуть, і нехай пишуть ті всі контрольні при нас тут, бо контрольні часто роблять батьки по факту. Списувати можна, там потрібні, ну, сильні такі технічні можливості, щоб ми бачили, що дитина не списує. А знову ж таки, тут почнуть втручатися омбудсмени, а це чи не занадто це втручається в особисте життя дитини, що ви прямо хочете бачити всі нюанси, як відбувається процес, щоб він не списував, чи вона.
Угу.
Тобто повинна камера бути вімкнена, ну знову ж таки, збоку підскажуть, ну це діти, вони пристосовуються, вони і гуглять, одночасно дивляться в камеру, тут ще буде одне вікно відкрите з комп'ютера, ну ви зрозуміли, і списувати з Гугла досить швидко. Вони на уроках умудряються списувати вроді телефони, як нібито зібрані, але тим не менш.
Угу.
Тобто перевірка, контроль знань повинна бути тільки стаціонарно, коли вчитель присутній на уроці і може це все контролювати.